Четвертий, Ярослав Бабійчук сьомий і Антон Іщенко номер сорок. Давайте після цієї атаки Шиманський пробиває! На кутовий переводить кіпер Богдан Дегтяр. Ну що ж, удар вище воріт. Бойко навішує, невдало. Дегтяр спокійно забирає. Далі на партнера, переведення праворуч. Зараз чудова передача на фланг. Момент. Удар. Ну ось з ударом не вдається. Розігрує спокійно зміна. Передача ліворуч, Грибеневич. Грибеневич навіс карний майданчик. Ну і перший на виході Олександр Псюк. Дегтяр біля м'яча. Подача в карний майданчик. Бендриківський не встигає. Грибеневич. І Псюк забирає в руки. Мартиненко перший на м'ячі. Гавай на підбиранні. Гавай. Дальній постріл вище воріт. Болдерев. Грає на Грибеневича. Що придумає п'ятнадцятий номер зміни. Пробиває Псюк. Спокійно забирає в руки. Отже, удар п'ятнадцятки зміни вище воріт. Відбивається Фенікс. Грибеневич пробиває з льоту. Ну, відверто удар не вдається. Ну, побоявся, як на мене, зараз гравець зміни йти до кінця. Тут уже Логвиненко з м'ячем. Логвиненко проходить карний майданчику. Логвиненко простріл! Відбивається зміна і момент уже у Феніксі. Лємніко біля нього. Грає праворуч. Можна прострілювати. Подача. Дегтяр перший на виході. Вдало грає Богдан.
І зараз жовту картку отримує гравець зміни. Штрафний. Подача. Ну і там спокійно Богдан Дегтяр забирає. Гудим. Переводить на хід Хлєбнікову. Та й в атаці Хлєбніков прострілює момент. Логвиненко. Ну і не забивають. Вектору атаки правим флангом навіс момент. Ну як же зараз не забиває зміна? Потрібно пробивати в цьому епізоді. Подача вперед. Хлєбніков. Логвиненко. Олег Логвиненко з м'ячем. Простріл. Дегтяр забирає в руки. Гавай. Пробиває, Дегтяр на місці. Логвиненко. Удар! Дегтяр на місці. Забирає таки Богдан. Ну і хороший момент. Пробиває знову Логвиненко. Булах. Булах, подача! Небезпечно зараз було. І ще один кутовий. Подача! Псюк перший на виході. Подача! На виході Псюк. Підбирання за Бендриківським. Ще один. Іванський на Сінькова. Сіньков подача. І спокійно забирає в руки Богдан Дегтяр. Булах на Іванського. Іванський прострілює момент. Ігнатенко! Пробиває знову п'ятою. Ну як такий момент не реалізовувати? Цікаво, чи був там офсайд, але потрібно для початку було забити на те, щоб ми дивилися вар. Дегтяр виконує штрафний вище воріт.
Загружає вперед, проходить ця передача там. Подача. Удар Сінькова, повз ворота. І на цьому все. Поєдинок Фенікса та зміни Ю дев'ятнадцять два завершується нуль.